Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, купив знову дорогий продукт. шістдесят гривень, хоча енергетик п'ятдесят сім. На пару гривень, та менше, майже теж тих самих шістдесят. І то така херня дотепер притерна мені чути. Я взяв фігню. Я думав, мені, я думав, що якщо перший, другий монстр, хоча перший був злизаний з Бьорна, е, Original, та, але хоч у той самий перший, який ми брали, але був непоганий, то думав, цей самий. Це без цукру якась херня повна, реганина. І ми, та, останнім ще візьмемо там, е, яка то той смак, манго, хоча ми брали манго недавно вроді Бьорн. Не знаю, щось мені смак манго щось не подобається, але то у Пепсі не подобається. Ну подивимось, може манго монстр останній буде непоганий. І потім, ну сьогодні, зараз у нас кіндер ось такий. Дивіться, поясню, чого я взяв зараз за шістдесят. Того, що може бути, що, наприклад, через місяць я візьму цей самий кіндер, а вже буде не шістдесят, а вісімдесят. Ціни може піднятися. Я думаю, блін, то вже ліпше зараз купити, ще за місяць до Нового року. Та. І пише на ціннику, блін, які вони брехуни, дивіться, п'ятдесят п'ять гривень. Підходжу на касу, кажу, тако, піп, шістдесят гривень. Я кажу, а що вже ціну поміняли? А вона кличе, а а що там за ціна? Я кажу, п'ятдесят п'ять гривень. Вона каже, це для віп-клієнтів, віп-карточок, типа для самих працівників, віп-клієнти, та. То для них на п'ять гривень дешевше, на мене, для мене на п'ять гривень дорожче. Брехуни. Навіщо це писати? Ну, коротше, тому я взяв поки що це. Це взагалі-то на ялинку, але я не для ялинки це купував, а для реакції на цього, для цього відео. Тому поїхали хочеш реагувати на цього кіндерівського, кіндерівського Діда Мороза. До речі, топити не будемо, бо то фігня. Пам'ятаю, як я тоді кіндер-сюрпризи топив у мікрохвильовці, то було підгорівше і пусто шоколад йшов до сраки. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так. А, отут все пише. Читаємо уважно. Знаєте, як священик, будьмо уважні, так. Що це? А, все, фігурний молочний шоколад з молочним шаром всередині. Ще молочний шар. Я, знаєте, подумав, може ще сюрприз всередині. Ага, якраз. Зараз кажуть, якщо буде там якийсь кіндер, то це би вже коштувало сто шістдесят. Ага, знаємо ваші розцінки. Коротше кажучи, ді, е, фігурний молочний шоколад з молочним шаром всередині, Дід Мороз від Kinder, Kinder, Kinder. Поїхали їсти. Ви, до речі, мені писали, що коли будуть кіндери. Так ось, кіндер від Діда Мороза. Чи ви хочете ігрушки? Ігрушки ми не будемо брати, бо то така крінжатина, що ну його. А от самий кіндер якраз я тепер за. Та, бо мені вже ігрушки не треба. Ну їх в сраку, знаєте. Ну ще як колекційні ці, знаєте, з тих крижанів, серців, знаєте. Той Олафа було цікаво, чи Ельзу виграти. А це вже, та і по суті, де воно в мене ті зараз ігрушки? Ті зараз ігрушки в мене е, запаковані в цьому, блін.
В тому від попкорна, е, що ми тоді їли попкорн, той, знаєте, піратський той, в круглому тій оболонці. Типа, ну та, та в тій такій баночці, ті всі ігрушки. Я туди, бо як прибиралися, робили перед ремонтом туди і на гору, та. Тому та. Я от собі думаю, блін, та вже хоч тих шістдесят гривень, думаю, може і не так шкода, бо ж хочу для вас щось приємне та й собі таке смачне з'їсти. Пахне класно. Ти ж ти заробляєш, ти ж для цього я, по суті, пішов на роботу, щоб ми з вами таку смакоту хавали. Ти вже, але знаєте, по шістдесят гривень стрьомно, стрьомно. Ну, але що є, хоч не сто вже, як е, цей напій ем ем ді ем, самі розумієте. Так, так, на YouTube Short це не буде, бо я хочу все тут з'їсти. Дивіться, ось так Дід Мороз виглядає. Тут якісь, давайте фотоспалах. Фотоспалах, будь ласочка. Так, монтажери, де? Де фотоспалах? Нема в цьому телефоні фотоспалах. Знову Денис просрав свій класний телефон. Ну нічого. Якщо хочете, можна отако. Отако, бачите, вам тепер краще видно. Ось так він виглядає. Хоча він тут на якогось ведмедя похожий. Я, знаєте, все, ось тут так, ось тут такий ведмедик. Все, давайте можемо приступати. Я, коротше, одні меми ще старі дивився. Були така, коротше, рофли. Що, типа, Дід Мороз, форма Діда Мороза, та? Ну, типа, на малю, на цьому, на фользі. Розкриваєш, а там щось трохи інше виглядало. Тут такі були жартики, та. Ні, ну тут вже все нормально, та. Оце, наприклад, цього Дід Мороза. Блін, знаєте, яка в мене ідея? А, тут же пірвано. Можна було б чимось цим залити, якимось цементівкою. І просто би була фігурка Діда Мороза. А, ні, в жопу. Добре, давайте. А ну попробую я рівно тут поділити, вийде? А ну дайте. Щось получає. А, ні, ломиться. Ага, дуля з маком не. Добре, все, їмо. Поїхали. Той самий Kinder Surprise. Просто я тут більше. Ну, але поїсти ж хочеться. А я розумію, що одне й то саме. Ну, але, розумієте? Поясню. Може бути той самий продукт у мене на каналі, але при умові, якщо він зроблено, от типу у вигляді Діда Мороза, якщо він зроблений у вигляді машини. Ну, якщо по-іншому зроблено, ми можемо ще раз прореагувати, знаєте? Бо їсти хочеться цього самого. Це смак дитинства. Це саме найкращий для мене шоколад. Щоб не з'їсти. Було би смішно, хто чув історію з попереднього ролика з монстра, якби мені зараз такий дзвіночок на телефон і такі кажуть, і начальник мені дзвонить зараз. Ходи у пів дев'ятій годині розгрушати ліжка. Я би, звичайно, не послав, але я би сказав завтра. Ні, та ясно, що це рофл, що завтра вони вже будуть розгружатися. Або сьогодні. Ну, подивимося.
Я собі думаю, не, на... Так, я лишу. Я лишу на YouTube Short. М, Оцього ведмедика. Тому що ми... М, Цей, зараз коментарі почитаємо під цим відео. Наше ем енд емс і булочка. ем енд емс то я ще з'їм, а от булочка, ха-ха. Угу. Бо я все-таки зрозумів, що ем енд емс набагато краще, ніж Skittles. І Kinder Сюрприз теж. Оце набагато краще, ніж сюрприз. Більше шоколаду. І не треба тих ігрушок. Бо розумієте, п- завжди, коли я купую сюрприз, що в мене в голові? Коби би щось годне. Коби би щось цікаве. Якась фігурка. Самого кіндера, когось зайця хоча б клас, красивого. Того ж Олафа. А в результаті попадається крінжова машинка. Крінжова, от постійно якесь то-то не свистало, то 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 крутілка, то дзига, та знаєте? Якась фігня попадалася, на зуби зраділи. Вже починає боліти. Треба на цю сторону їсти. Тобто та. Не радо. А вже взяв від м, Діда Мороза, шоколадом наївся, ти довольний, не треба ніякої ігрушки. М, Тому таке відносно це. Дивіться, зараз розділимо на YouTube Short. Блін, то, що зуби болять, це мені не радує. Це мене зовсім, зовсім не радує. Поїхали ділити. Так. Я лиш поділю, знаєте, оце, оцю вершинку, так. О, оце на YouTube Short. Бо я, знаєте, хочу з кожної реакції, чи цю булку, чи цей ем енд ем з'їсти, з'їсти на YouTube Short. Тому що, тимо, по-перше, мені буде краще, що все доїдати не, не прийдеться на велике відео. А по-друге, я бачу, що я сьогодні нейронку не знімлю, тому хоча б їду знімлю на шорти. Тому тож. Тим більше ми на шорти менше їмо, а шорти більше набирають, ніж ці відоси. Тому так. Я хочу вас, до речі, привітати. В першу чергу себе. Звичайно, то крінжово, але вже.
На рахунку по відосах в мене зараз. Це не рахуємо закритих. Суто такі опубліковані у мене зараз на каналі. десять тисяч я там дивився сімсот. Це коли ще ті повторки загрузив. Я їх вже позакривав, десь вже має бути. Ну, все одно сімсот, бо ми публікуємо. А вже підписників десь одна тисяча. Значить, уже на одинадцять тисяч в мене більше, ніж загрузок. Класно, але всі будуть сміятися з мене. Що маємо, то маємо. Ну так. Але треба якнайшвидше вже двадцять дві набрати. Щоб ще обігнати. Ну, але я нагліти не буду. На все свій час. Дякую, що підписалися. М, до речі, про стрім. Бачите, вчора ми не встигли е, запустити стрім. Тому стрім буде, я не знаю, чи завтра. Завтра, напевно, не встигну. Ні, у робочі дні ніяк не виходить. Може, на вихідні перенесу, а може десь і буде. двадцять другого у мене буде. Ну, блін, там все одно пару хвилин. Не так багато часу. Я тоді на вихідні перенесу, бо дуже мало часу, я нічого не встигаю. Мені то зробити, все зробити. Але стрім буде, бо ви мені вже написали в директі вчора, все-таки нас надурив. А я кажу, а ти не додивився до кінця, що я сказав, що я перенесу? Я кажу, той відписує, та, але я думав, що все-таки встигнеш. Я пишу, ні, ніяк не зміг встигнути, бо я вже вчора лягав спати. Він каже, ну, зрозуміло, чекаю тоді, коли вийде. Я кажу, ну тоді чекай. Та, добре. А, Дід Мороз, оцінка. Ну, звичайно, ну, звичайно, десять балів. Про що ти, Вася? десять балів. Кіндер завжди десять з плюсом, бо це завжди мій любимий шоколад, хоча зуби не радіють, але їхні проблеми. Я знаю, що десятка і десятка буде завжди. О, що мене цей телефон дотепер бісить, дотепер ці оновлення самсунгівські. Це, о, дивіться, мі, а чекайте, Мейзу. Мейзу вже теж деколи оновлення приходило. Ну, тут поки що не приходило. Тут весь час це оновлення самсунгівське. Ненавижу. Добре, мій любимий канал Bruno The Great. <laughs> А що думали, Деніс Френ? Ага, ніфіга подібно. Ні, ну взагалі то й то, і той, але добре. У нас зараз тридцять шість переглядів на останньому відосі. Ось, сорок два коментарі. Ми це будемо зараз півгодини читати. Мені ще дві, дві булки їсти. Ну, за діло, поїхали. Коротше, двадцять один лайк. Дуже дякую. І сорок два коментарі. Let's go читати. Поки що не читаємо то ж під е, тому, що я написав, що затупив на початку, ну вибачте, там двадцять одна відповідь. Ну, молодці, дякую. Ми почитаємо головні. Марко Тобі, молодець, що приготовив на відео вже лучше, чим просто є на камеру. Дуже дякую. Але тобі треба було написати під тим відео, е, там, де я готував. Ну, я поняв, ти, та, бо ти, типу, я не знаю, чи ти коментувала, я забув, чи, чи я тебе читав, чи ні. Ну, ну, коротше, дуже дякую. Будемо ще знімати. Саша Поташева, приятного аппетита, краш. Вау! Якщо краш для тебе, то ти моя крашиха, та. Там ще є одне слово, але то воно не красиво для дівчат. М, крашиха, та. Ну, типу, то кажуть, як і на хлопця, так і на дівчину краш. Одинаково. Деніел Паркер. Переводимо. Давайте допоможемо Денису набрати двадцять два ка до Нового року. Підписатися.
Підписуємося як можна швидше. Та. Е, ну, підписуйтеся. Швидше не буде, бо алгоритми вони поступово, знаєте, закидають мої відоси. Вони закидають, але не можуть з запізненням. Типа, по суті, всі ці дні до тисячі переглядів, але десь є винятки, що деяких днів десь лише п'ятсот переглядів, або десь сто. І все, актива вже не особо підписників не прибавляється. Тому тут відносно, та, я надіюся, що цей. Що ви, ну, та, що наберемо до нового року і так, і так. Хоча, з одної сторони, на десять тисяч більше за десять тисяч публікацій. Ну, все одно добре, навіть як п'ять тисяч би було на п'ять тисяч. Все одно круто, ми обігнали загрузки, це добре. У нас вже двадцять один тисяч на каналі, потім що десять тисяч завантажень. Ну, все одно круто, вже на одинадцять тисяч. Так. Тісмей дві тисячі п'ятий. Ну, не як поняли, а як зрозуміли. Ага, як правильно говорить. Дуже дякую, поправив. Крафаел двадцять три. Нема ще нового відео. За сьогодні, походу, працюю на роботі. Ну, вже знімаємо. Та, я працював на роботі, в десятій годині не вийшло. Ви, але ти молодець, що ти, що ти вже запам'ятав, що має бути сьогодні зранку. Та. Женя той, Воробйов, та? Та. Тебе к бісту, как мне к космосу далеко. А я що, з ним змагаюся? З ним нічого не змагаюся. За Lucky Sway фан. Чому завжди фановий канал коментує? Чому не, не другий канал Lucky Sway чи основний? Це, напевно, не їхній, не його канал, та. З двадцять один к бро, дуже дякую. Ася Яремчук. А я вже думала, що сьогодні вийде знову готування, а ти далі вернувся до реакції, але нічого, знімай готування хоча б раз в місяць. А я що сказав, що буде кожен день ці готування? І вони взагалі мені писали раз у тиждень, раз у тиждень вже не буде, а раз у місяць постараюся. То окей, кожен день буде реакції, що ти? Сонечко, та. Оля Грідасова, просто сердечко і поцілунки. Ну, тобі теж. Сабіна Ягудіна, готовка все-таки була лучше. Ну, ясно, що коли ти працюєш, стараєшся над тим же продуктом, це, е, це більше ціниться, ніж просто їсти на камеру. Тому очевидно. Nautical Cove. Я зразу зрозумів, що містера Біста передивився. Та пародія просто. Ж, типа, ну та. Мартіна Кастілузета, дуже багато води на початку. Та, бо того, що я гикав, думав, коротше, та. Мені тут писали, я дивився, що ти гикаєш, та. Приходив коментарі. Та, я просто не міг то нормально сказати. Я мав на увазі, що типа, я маю, типа, типа, що нібито як челендж, що протриматись тільки на цих двох булочок на двадцять чотири години. Це неможливо, але це типа такий челендж, та. Це дуже стрьомний челендж. Там би сіно якась вода би була, щось, щось не знаю. Катя Рудакова, черница, это не смородина, это разные ягоды. Ммм, а я типу, я щось подумав, що інше.
Ну та, чорниця це типа лохина, та? А, як лохина, то та, то це не, не є смородина. Вони просто похожі, але смородину я не люблю, а чорницю обожнюю. Ну, типа, лохину. Амелійович, а де нові відео за сьогодні? Просто я вже знаю, що сьогодні двадцяте число, значить, відео повинні бути ще вийти в десять двадцять, а їх немає. Працюєш? Так, працюю. От молодці, от люблю свою аудиторію за це, що вона уважно мене слухає і запам'ятовує, що я вже говорю, в принципі. Вже знає, що я м, по круглих числах багато завантажую. Там я був на роботі, але буде прем'єра за ці години. Ну, тобто там два, два контента за десять двадцять. А зараз вже на двадцять двадцять все решта. Та. Е, хто думає, що там якась Болгарія, сьогодні вийде? Ні, ніякої Болгарії сьогодні не буде. Сьогодні буде то, що буде. Що ми зараз зняли на кухні, то і вийде. Е, Мульт сімсот двадцять вісім. Бо Болгарія закінчилась, там лише дороги лишилися з Болгарії. Але так як то все лишилося на Реалмі, знову у майстра сидить той телефон. Він каже, поки що нема, хочете, забирайте. Я кажу, ну та що ми потім носити туди-сюди будемо, нехай у вас стоїть. І толку мені з того, просто дивитися в екран, та я просто з тих двох можу дивитися в екран, розумієте? Мені не треба без, типа, без головної роботи телефона. Головна робота зйомка, ну не тільки зйомка, але зйомка це дуже важлива робота на телефоні, воно не може, то наш мені того телефону. Денис, чому зранку не було відео? Я пояснив. Фінво, так чому не зняв? Чи протримайся ти цими двома рулетами на двадцять чотири години, а не реакцію знімати? Та блін, я ясно, що не протримайся, це просто пародія. Типа містер Біст, ну ні, ну не містер Біст. Олег Малевич, якби ти знімав цей челендж, ти б і годину без їди не протримався. Ну, твоя правда. Дуда Дуденко, сьогодні круте, кругле число, і ти знову куча відео позагружаєш, і кліпи знову не буде, і знову не буде актив. Чому ти хоча б два відео не закинеш? Чому зразу десять? Та по-перше, не десять. Сьогодні вийде п'ять відео. Дві реакції, от е, <clears throat> Дід Мороз і Монстр. Зараз дві реакції. Це е, чотири. І п'ятий кліп. Ну та, багато відео, знов не прокоментую. Все одно ти напишеш, що це багато. Ну, ну не буде, то не буду. Знімаю тільки для себе. Не знаю. В принципі, навіть я не дивлюся себе. Але зато, як же смачно купити цей дорогий продукт, заробити на нього чесно. Е, чесно, ну тяжкою працею, сам розказував, що груз. Але як же смачно його наїстися. А прокоментують, не прокоментують, я і сам не дивлюся. Чесно кажу, свої відоси не дивлюся. Але десь подивлюся. А може і ніколи не подивлюся. То, так, то розумієте мене, коротше, то, ну що зробиш? Не буде, то не буде. Буде тоді тільки на, на інші дні. Так, коли по одному ролику, тоді буде. От вчора одне відео, вже є коментарі.
Е, на Біста пародія вдалась. Пише Фінву. Дуже дякую. Чекай. Заглючило. Е, Ніколи Алмеїда, я зрозуміла. Типу, ти міг зняти відео, чи виживеш е, ти на два рулета за двадцять чотири години челендж. Типу того, містер Біст. Але навіть містер Біст би не вижив на два рулета. Чи в нього він там же рекламує ці фіст, містер Білс, та, шоколади містер Білс. То він навіть би на дві плитки містер Білса не вижив за двадцять чотири години. Це дуже жорсткий челендж. Е, це просто, наприклад. Е, Лізія Бьорнс, а серйозно, якби ти знімав цей челендж, ти би програв, бо не зміг би на двох рулетах на двадцять чотири години протриматись, тому Біст гроші залишив би. Та він і навіть Біст би програв. Ви зараз скажете, дай, е, давай виклик містеру Бісту. Він мене що знає? Він мене що побачив? Ні. Анна Кароліна, спеціально затягуєш відео, щоб ніхто не дивився. Так получилося. Не затягую, просто так получилося. Джонні Джокер дві тисячі двадцять. Мне кажется, черника победила. Ну, виходить, черника це лохина, ну треба. Походу, та. То. М- то, походу, виграла, та. То черника перемогла. Да. Е, ну, так, чорниця мені було смачніше за абрикос, хоча абрикос теж непоганий. Так, ну давайте вже і відповіді почитаємо. Затопив на початку, ну вибачайте. Ну і такий смайлик, знаєте, типу, крінжовий, та, що я скрінжанув. Та. Оля Гридасова, буває, дуже дякую. Зела Кисвей фановий, вогник. Дуже дякую. Мульт, вибачаю, дякую. Ася Яремчук посміялася, то самий смайлик, що я поставив. Крафел, ну вибачаю, ну і вибачай. Е, Амелівич, та чого пародію зміг зробити? Дуже дякую. Наутікалков, більше не матюкайся. А я в цьому відео не матюкався. Взагалі, це, чекайте, я десь матюкався, десь може пару днів назад у цих. Ну, може він просто на майбутнє відео. Тісмей три крапки. Окей. І окей написав Фінву. Окей. Е, Мартіна Кастілузета, не тупи. Ну, буду старатися там. Ніколи Алмеїда, ти сценарій пиши, щоб не тупити на записі. О, сценарій, то вже як сценарій, то вже й монтувати треба, не знаєш. Навіщо сценарій до звичайного відео? А ну, а зараз ти скажеш, щоб ти не гикав тако, як ти вчора гикав. Е, ну, знаєш, можна, так. Анна Кароліна, бачиш, вже під останніми відео YouTube не списує, хоча я можу помилятися. Ти можеш помилятися, завтра цих лайків може і не бути. Лізія Бьонс, коли хочеш дати вигляд, що ніби ти містер Біст, але ти ним ніколи не будеш. Ну це типа. Ну, типа, як я просто хотів показати вчора, типа, відео як містера Біста. А ясно, що ні, бо там купа монтажу на початку відео, вони там з обох ракурсів, типа, з цього дронів, цих всяких там місць, такого ефекти, спецефекти. Але я хотів по-своєму, типа, що нібито містер Біст, ну ніфіга не Біст. Джонні Джокер, більше так не делай. Добре. Деніел Паркер, я думаю, двадцять два ка до двадцять четвертого года наберешь точно. Надіюсь. Олег Малевич, ну блін, навіщо ти екати і затягувати відео? Тепер понятно, чому тебе той критикував і сміявся над тобою, бо ти час затягуєш у відео. Угу.
Ясно. Ти про того дурного, та? Цей, що мене тепер критикує. Напевно, та, про нього. Що мені фігню всяку писав. Е, що він буде заробляти, а я буду бомжувати, ага. Напевно, про нього. Е, Женя Воробйов, нет. Що означає нет? А, що не, не... Чекай, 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 чекай. Затупив на початку, ну вибачте. Що він не, він мене не вибачає, тому написав нет. Ну нет, так нет, будет марафет та, у тебе. Е, так, давайте далі. Е, Саша Погода. Той самий смайлик, що я поставив. Зараз скажете, навіщо ти ці смайлики нам озвучиш? Покажи нам на відео. Розумієте, перевожу на, на камеру, на телефон, треба постійно фокусувати. І тим більше мені тако зручніше з вами спілкуватися, бо коли тако на лицем з близості ти знімаєш, якась херня у мене на лице, а так рівно, то нормально камера стоїть. Ну, моє лице маю на увазі нормально знімає. Саша Погода лайк поставила. Не Погода ця Поташева, то у вас дві ж Саші мене коментує. Сабіна Ягудіна, не тяни відео, а то не буду тебя смотреть. Ну, постарайся. Дуда Дуденко, не грузи сьогодні багато відео, то знову ні лайків, ні коментарів не буду. Я все розумію, Дуда. Ну, ти знаєш, я знов своє зроблю. Ну, не коментуйте. Я вас не виную, я виную себе. Чому я виную себе? Я хочу багато сьогодні познімати. А як я хочу знімати багато, мене ніхто не зупинить. Ну, бачите, Франківськ міг зупинити. Ну, я думаю, щось би знайшов вихід. А може фіг його знає, а може би й не знайшов. А може би, фіг його знає, коротше. На цьому будемо закінчити, я все прочитав. На раху... Зараз у нас дев'ятнадцять сімнадцять, зараз мені ще треба зняти. Тому зараз будемо знімати. Хто з вами був? Правильно, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім завтра удачного дня, всім пока-пока. Бувайте, до наступного відео.